Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою Двері. До речі, цього разу у нас зібралося багатенько народу. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, починаємо, набираємо свою ватагу і мчимо до пригод. Так, це наша перша спроба того, як ми, звичайно, що бавитимемося в цьому режимі. Я, звичайно, що вам вдячний за те, що ви поставили велику кількість вподобайок, написали багато позитивних коментарів на першій частині. Дякую вам за це, дякую, що мотивуєте мене робити наступні видива про Roblox, ну і також не тільки про Roblox. Так, ну що ж, ми тут ходимо, розшукуємо. Сьогодні я хочу постаратися пройти трішечки далі, якщо, звичайно, мені вдасться це зробити. Ну, якщо ви хочете продовження, то, то ви знаєте, що робити. Вподобайка, позитивний коментар. Це досить важливі речі, щоб отримувати мотивацію. Так, а куди ми далі йдемо? А, а де вони? А, я не в той бік пішов. Вибачаюсь, вибачаюсь, давайте йдемо вперед. Бачу, дощик такий лиє, але це ж не ламповий дощ. Не ламповий. Так. Так, а що це таке було? І затемнення було, ну нічого. О, наші вже, бачите, повідкривали, а ми лише біжимо з нашим садка. Ховаємось, ховаємось, ховаємося. Так, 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 так. І ми врятувалися. О, і наш послідовник також врятувався від цієї біди. Чудесненько. Всі живі та здорові. Родичі гарбузові. І можна продовжувати далі наш шлях мандрівника ось цим, ось цим маєтком. Так, дивимося. О, це, до речі, нова локація. Ми тут ще не бували. Звичайно, була схожа локація в попередній частині, але це набагато краще, така більш затишніша. Так, відчиняємо і продовжуємо далі наш шлях. Так, тепер шукаємо ключик. Ключик шукаємо, подивимося, що тут у нас є в оцих кімнатах. Зараз пошукаємо ці ключики, знайдемо, відчинимо і попрямуємо, звичайно, що далі. Також пишіть, у який режим ви бавитеся в даний момент часу і який режим ви мені рекомендуєте. О, бачу, наш <laughs> Наш напарник знайшов, це ще й американець, бо пише have, що він має. Так, знову ми в якійсь кімнаті. Тут взагалі темно, тільки видно, як дощик там щось дзюрчить. Так, все, хлопці, йдемо назад, сюди. Продовжуємо далі наш шлях. <laughs> Шлях воїна крізь ці коридори, крізь цей маєточок. <clears throat> Так, досить темно. А, бачу наш... Бачу, наш напарник прямує. Іде. Нічого не боїться. Бачу, один сховався. <clears throat> Чи це він сховався? О, ні, ні, я встигну, я встигну, встигну. Ні, мене, на жаль, впіймали. Ось проблема ще буває в тому, що коли нас занадто багато і нема кому де взагалі сховатися. Ну, програли, то програли. Здається, у тебе проблеми з рашем. Світло завжди мерехтить, коли воно поруч. Ось таке у нас. Щоразу, коли це трапляється, знайдіть укриття. Ну, давайте вже наступну другу спробу. В першій спробі нам не пощастило, тому давайте ще раз спробуємо побавитися. <laughs> Так. Ми вже в ліфті, ось такий, ось така наша ватага. Та нібито майже всі послідовники, у нас тут козак є, ще один гравець. Бачу, навіть дехто радіє, що потрапив у видиво. Ура! Ура, я у видиві, ура! Все! Досягнення виконано. Продовжуємо, продовжуємо далі, прямуємо. Так, не відставай, козаче, треба прямувати, треба прямувати, нам іти от цими коридорами. Так, що тут у нас? Нічого немає такого толкового. Ну, трішки грошеняток ми підзаробили. Ну, я думаю, що мені грошенятка чимось там і допоможуть. Ну, можете писати, чим допомагає грошенятка, ну, окрім того, що ми купуємо якісь там речі. Запальничка, аптечка, ще там щось. Якщо чесно, в цьому не сильно і розуміюся, тому що я не майстер в Роблоксі. Цей режим я не бавлюся ночами, днями. Тому пишіть обов'язково, що ви знаєте про, про гроші. О, ви тільки погляньте, ми можемо навіть пробиратися ось через вентиляційну шахту. Це, до речі, вперше, <laughs> коли ось ми через вентиляційну шахту пробираємося. Що це таке? А, це інтернет, мабуть. Інтернет трошки при... притупив у нас. Це вам інтернет під час ось таких часів. То електроенергію вимикають, то інтернет щось. І ховаємось, ховаємось, козак сховається. Козаче, біжи, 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 ховайся від цього. Ой, я надіюся, він... Ах, що ж це таке? Щось часто козак програє. Та й наші вже кудись побігли дуже далеко. Чи це я, я лишився один? Я один лишився.
Ем, ну добре, підемо далі. Одненькі. Так, тут я ще ніколи не був на цій локації. О, де бачите, друкарська машинка у нас є. Так, давайте тепер обшукаємо ось це, що тут у нас є. Так, тут нічого нема. Давайте тут розглянемо. Грошеняточка. Грошеняточка беремо, беремо money, money. Так, в кишеню сунемо. Все, тут ми все розшукали. Так, далі як мені пройти? <clears throat> А, далі ми ось сюди йдемо. Так. Темно. Занадто темно. Так, ці двері. О, ми ось в бібліотеку заходимо. Так, треба знайти перемикач. Ось перемикач. Так, активуємо його, і в нас мали б відкритися двері. Все, чудово. Чудово, чудово, продовжуємо наш шлях. Цікаво, скільки я зможу дійти, бо я планував за це відео дійти якомога далі, побити свій власний рекорд двадцять двох дверей. Звичайно, що. Спробуємо його побити, так, вже сімнадцять дверцятонька. Ну, а коридор, я вам скажу, ці кімнатоньки повторюються у нас. Так, я боюсь, боюсь. Побачив, що світло миготіло. Так, все, він примчав. Ну і ви говорили, щоб не сидіти в цих шафах. Потрібно зразу вилазити, коли він зникає. Добре, дякую вам за ваші поради, за те, що ви їх пишете. Це вісімнадцяті двері, а ми йдемо в дев'ятнадцять. Дякую, що ви їх пишете, ось ці поради. Прочитавши, я вже знаю більше про цю забавку, я знаю, як орієнтуватися у ній. Ви погляньте, скільки тут багато кімнат. Це ж треба так. А нам потрібно знайти ключик, щоб пройти далі. Так. Так, треба обшукати ці всі шухлядки. О! Ми знайшли запальничку. Класно, класно. Так, обдивляємося, оглядаємо ці всі шкафчини, оці тумбочки оглядаємо. Так, треба ж знайти цей ключ у нас. Як же ж ми без ключа далі попрямуємо? Як же ж без них ми попрямуємо? Так. Так, а тут що у нас? Тут у нас багатенько так монет. Монети мені не сильно так і потрібні. Давайте далі шукати, бо мені потрібен всього-навсього ключик. Так, а тут у нас буде ключик в цій кімнаті. Так, відчиняємо ось це, ось це. О, ключик. Є. Все. Попрямували, відчиняємо ось ці двері. Зараз відчинимо ми їх і підемо далі. Так, це яка у нас кімната? двадцять перша. О, ми майже зараз поб'ємо свій рекорд. Зараз ми поб'ємо свій рекорд, двадцять другі двері ми входимо. І тепер залишається пройти ось цю кімнату. І все, ми пройшли <laughs> рекорд. Цікаво, куди ми <laughs> дійдемо.
Бо я ж не знаю, що там далі буде. Хоча ви писали про деяких босів, не знаю, чи ми їх зможемо зустріти, але надіюся, що зустрінемо. О, це, до речі, в цьому місті я її програв. Е, в першій спробі. В першій спробі я тут, на жаль, програв. Шкода, шкода, гадалося, що далі дійдемо, але, на жаль, ось, ось така доленька. Така доленька насправді не пощастило, тому треба змиритися з поразкою і прямувати далі. Так, а тут що у нас? О, о, нова кімната. Бачу, що миготить, бачу, що миготить, ховаюся. Так, все-таки я вдало сховався і він... Ви бачили його? Ви бачили його, як він промчав? І він сховався в комині. Я ще такого взагалі не бачив, що він в комині ховався. Чесне слово, ніколи не бачив. Так, а як далі пройти? Мені треба ключик. Мені треба ключик, хоча може без ключика тут буде. Десь перемикач має бути. Так, де цей перемикач? Ці винні погреба. Погріб оцей винний. Так, де цей перемикач? Тут нема перемикача, десь він має таки бути у нас. А, ось перемикач. Все, йдемо далі. Там має бути у нас відчинений прохід. І ми продовжуємо нашу подорож. Так, тут нічого немає, нічого немає. Треба звикати до того, що тут майже нічого немає, окрім перемикача. Так, давайте ще тут <laughs> оглянемо. Та тут взагалі нічого нема, було даремно. О! У, дивіться, у нас вже очиська якісь новенькі є. Ми вже майже до боса доходимо. Скоро ми вже біля боса будемо. Так, нам потрібно ще знайти ключик. Давайте походимо. Так, я, я не знаю. Давайте ще сховаємось, бачу, що щось миготіло. Трішки перелякав, я думаю, що Раш знову до нас прийде. Раш, Раша. Так, тут нічого. Так, це ключі мені треба. Так, мені треба ключик. Давайте тут подивимося, може тут у нас буде ключик. Тут що у нас тут лише... Так, я от розди... оглядаюся, ви говорили, що потрібно оглядатися, тому що може з'явиться якийсь павук, чи хто і може забрати у мене деяку частинку життя. Так, відчиняємо ось ці двері і продовжуємо далі наш шлях. Знову миготить. Я не знаю, куди сховатися, куди сховатися мені. О, мені здалося, що зараз воно помиготі, помиготить і вийде раш. І все, кінець. Кінець, і даремно ми грали. Так, ще одна запальничка, на жаль, ми не можемо її взяти, тому що наша запальничка набагато в кращому стані. Ну нічого. Так, оглядаємося, оглядаємось, тут нічого у нас... О, можна навіть під ліжко ховатися. Ці очиська на мене дивляться, дивляться. Може, знають, що ж буде зараз тут бос. Бо знають, що він буде. Так, шукаємо ключ. Нам потрібен ключ, щоб пройти далі. Тут нічого немає. Так, ще залишаються ось ці тумочки, оглядаємо. О, ключик, все забираємо.
Тут нічого. Go to the door. Відчиняємо наш door і далі прямуємо. Так, є. О, знову ця кімната. Класно, класно, ми знову в цій кімнаті знаходимося. Прямуємо далі. Я поки що нікого не бачу. Поки що все гаразд. О, що це таке? Що це за, за чудовище? Тут, ви бачили, ви бачили цю химеру? Так, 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 це чудовисько. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я хочу втекти, я хочу втекти. От вам перший бос, нарешті ми до нього дібралися, і ви цього, напевно, що очікували того, як я його пройду. Так, біжимо, біжимо, всі дверцятонька відчиняємо, так, так, повземо, не знаю, чи я встигну, треба встигнути, так, так, так. Останні двері, останні двері. Ні, якого дідька лисого. Ви, здається, заблукали і померли від шукача. От бачите, ми вже нового боса <laughs> знайшли. Дивіться в обидва боки, перш ніж рухатися вперед. Та ми дивилися. Я дивився. Але, на жаль, ну, рекорд ми таки побили. Ну що, давайте ще один раз. Це остання у нас спроба на дане видиво. І буде у нас кінець. Ну що? Нумо до пригод. Так, знову ліфт. Ватага зібралася, ватага готова до, <laughs> до нової битви, до нових мандр в цьому маєтку. Мені цікаво, наскільки цей маєток величезний. Наскільки він, він величезний, що чого тут тільки немає. Напевно, ще залишається загадкою, але режим прикольний. В майбутньому колись спробуємо ще щось пройти подібного жанру. Так само, як жахастиків. Ну, звичайно, все залежить лише від вашої активності, від ваших вподобайок та позитивних коментарів. Тому не забувайте, що ваша вподобайка мені допомагає, тобто мотивує мене. І також позитивний коментар. Тому це, бачите, такі найголовніші речі. Так, куди нам далі? Трошки, бачите, інтернет знову дуплиться, що йому робити. Бачите, натискає, натискає, воно не хоче відчинятися. О, вже бачу, підійшли інші. Ось такі часи. Інтернет підглючує. Так, ідемо далі. Бачу вже наші от... А куди той зник? Я серйозно, куди той інший гравець зник? Бачу, наші ось тут. А він же диви. Він же диви, нам скільки повідчиняв. І він же звідти біжить. Ось же який шв... швидесенький він. Так, так, так. Бачу, він там шукає оцей перемикач. А ми за ним, звичайно, що бігаємо. А що ще робити, як не бігати за іншим гравцем? А, бачу, він же перемкнув. Добре. Е, прохід відчинився, і ми можемо прямувати далі. А, бачу, він навіть он туди. Так, все шукаємо, шукаємо ключик. Нам потрібен всього-навсього ключик. Тому вишуковуємо його тут. Так, тут є.
Знову цей інтернет. Проблемоньки з ним. Так. Ну тут ми оглянули. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба кудись сховатися. О, бачу, він вже відчинив. От швиденький. Біжимо, біжимо, біжимо. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Надіюсь, наші послідовники. На жаль, знову козак програв. Та що ж це таке, йому не щастить щось. О, що ж це таке за життя таке? Ой. Ну добре, хоча б ми е, троє лишилися. О! Якесь нове місто. Куди нам далі йти? О, ви... А, здається, це... Здається, це у нас якась загадка, потрібно її розгадати. Головоломочка. Тільки погляньте. Це вже ми новеньке щось зустрічаємо в цьому режимі. Так, ідемо далі. Ну, нам потрібно, звичайно, що прямувати далі. По цих коридорах. Так, ну знаєте, трішки буває набридає, коли ходиш по одному й тому самому. Добре, шукаємо знову, шукаємо знову. Так, я сховаюсь, бо щось блимало, боюсь дуже, що Раш знову на нас нападе. Так, я, до речі, знайшов ключ, і ми продовжуємо наш... нашу подорож. Так, відчиняємо ці двері. І пішли. Ой, знову цей холд. Я його, я його пройти взагалі не можу, щось мені не вдається, досить складно. Знову розвертаємося. Та якого чорта ти оце так, таке виробляєш, холде? Зараз знову програю. Все, я програв. Не люблю я цього холда, чесне слово, ненавиджу його просто в цьому режимі. Я його ще ні разу не проходив. Ще з того, як ви біжите, воно може з'явитися перед вами в будь-який момент. Та я знаю, коли це трапиться, розвертайся і біжи далі. Ну, ось таке у нас видиво. Може, повторюсь неодноразово. Ну, добре. Ну, а дане видиво, як ви бачите, підходить до свого закінчення. Я вам дякую за те, що ви ставите вподобайки, пишете позитивні коментарі. Саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Roblox. І також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!